Проект «Магістральний трамвайний маршрут прямого сполучення Північ-Південь» реалізується з метою оптимізації транспортного забезпечення Пересипського району з центром міста та Київським районом. Це найдовший трамвайний маршрут в Україні, який проходить від вулиці двадцять восьмої бригади, колишньої Паустовського, до одинадцятої станції Люстдорфської дороги. Загальна протяжність маршруту складає шістдесят чотири кілометри у двох напрямках. Загальна кількість зупинок за маршрутом сто двадцять три одиниці. Минулоріч розпочато роботу по приведенню у відповідність зупинок, які, які пристосовані для посадки та висадки маломобільних пасажирів. Так, протягом минулого року проведено роботи з облаштування дванадцяти майданчиків. Всього на сьогоднішній день на маршруті Північ-Південь вже існує сімнадцять посадкових майданчиків, пристосованих для посадки і висадки людей з інвалідністю, зокрема тих, хто користується кріслом колісним. На початку поточного року Департаментом транспорту спільно з Департаментом внутрішньої політики, управлінням дорожнього господарства, комунальним підприємством «Одеський міськелектротранс», комунальним підприємством «Міські дороги» та представниками Ради безбар'єрності було додатково проведено обстеження сто однієї зупинкового майданчику за маршрутом Північ-Південь. Визначено об'єкти, що потребують реконструкції для можливості користування людьми з інвалідністю. Для проведення першочергових робіт у поточному році спільно визначено дев'ять майданчиків, призначених для посадки та висадки людей з інвалідністю, маломобільних пасажирів тощо. А при виборі зупинок, віднесених до першочергових, було обрано ті, що розташовані в житлових масивах Таїрове, Вузівський, Альтаїр, Південно-Західний масив, Черемушки, в яких розташовані важливі соціальні заклади, заклади охорони здоров'я або місця пересадки на інші маршрути. Загальний обсяг ремонтних робіт вже попередньо поділено на етапи, і до роботи плануємо приступити відповідно після проведення тендерних процедур. В принципі, в мене коротко все. Якщо є питання, готовий відповісти.
Ну, давайте, ми з вами спілкувалися вже на нарадах. Я ще раз хочу вже на Раді безбар'єрності сказати. У вас дев'ять в роботі, а вс- а взага- за- взагалі там треба зробити двісті, так?
А понад шістдесят потребують саме повного перебудови, скажімо так.
шістдесят.
Так.
І в цьому році дев'ять.
На даний час так.
А що треба, щоб було більш швидше ми це робили?
Більше фінансування.
Ну так давайте. Ви, ви підіймете вопрос, буде наступна сесія, буде виконавчий комітет.
Добре.
Чому ми будемо розтягувати це? Це треба зробити вже зараз.